Привіт! Всім привіт! Ви на каналі Зоряна Филатова, і чесно, я думала, делать це відео чи все-таки не робити. Але я так подумала, що ну ладно, зроблю. Ну просто я це випускаю, це відео прям в день, коли я його знімаю, то що сьогодні четвер. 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 Ну, поэтому да. Ну, може, ви сейчас подумали, що я буду вам щось показувати про мотанки, але ні. Ну, по названню вже зрозуміло. <coughs> Так, ну, тому, так як я вам показувала влоги, який сьогодні вийшов, там подарунки, але ж я багато чого нового зробила. Дивіться, як я оформила пакетик. Тут, типа, ушки, це для мами подарунок на 8 березня. Ось такі от тут у нас стразики. Потім тут така заколка, а тут у нас такі от наклеечки. І тут написано з 8. <laughs> Ну, сорі, просто так не знаю, чому я не переробила, ну ладно. Вона любить сов, і я також люблю, тому я іноді називаю її сова. Совушка. Ну, <laughs> не знаю. А чому так? Просто ради прикола, чесно. Так, ну що ж, давайте то, що мені в руку попадеться, то вам і покажу. О, ні, це буде слишком. Давайте потім це покажу. Дивіться. Ось таку от совушку намалювала і написала: "Сова, це ти". Ну да, я спеціально так пишу, якщо що, якщо ви не якщо. Ну, типа, ті. Ну, це ради приколу, якщо що. Отут наклеечками я поклеила. Сейчас, секунду. Та чего воно не відкривається? Ось такі от тут у нас цвіточок. А це я намалювала у нас, ну, ще одна квіточка. І це, тобто, ми з Златою і мама. Ну, я не вирішила, де хто, ну, щоб ніхто не образився. Так. Ладно, покажу вам саме цікаве. Дивіться. Я показувала цей бальзам. Да, бальзам. У мене також є, і у Злати в подарунку він також є. Тільки тут у нас з другим вкусом. Кому хто не розуміє, типа, що ти показувала коли, <laughs> то подивіться, як мій прошлый влог, там, де ми пішли в Макдональдс і в Єву. І дивіться, у Злати, оказувалася, така є маска. Вона в виді тигра. Ну, і тут тигрик, і тут тигрик. Ну, я подумала. Я Златі дала маску, вона мені в обмін таке от. Я їх скріпила степлером. Типа це, ну, це сама скріпила, може, хто-то подумав. Кстати, Just Kawaii просто топ, я столько им уже рекламу сделала. <laughs> Ну, типа рекламу.
Потім я знайшла таку от фігню, не знаю, навіщо я поклала, але ради приколу. Просто не знаю, що. Тепер дивіться, зараз, почекайте. Отаку от я маску у себе знайшла і вирішила її також подарувати, чого б і ні. Така от. Ну, мені. І дивіться, яку я зробила тут вчора таку от штучку. Тобто тут можна зробити отаку от стрижку собі. Тобто чолку. А можна взагалі оце все стригти, просто щоб совушка одна була. Такі от, ну, зараз я вам покажу. Звичайно. От. Кому щось, кстати, цікаво про мотанки, то пишіть в коментарі, якщо вони, звісно, відкриті, тому що ми з бабусею будемо сьогодні робити ще одну, тобто їм малюка. А це от я давно ще в школі дуже давно робила, ще в другому класі, ну, тобто 2 года назад. Дивіться, отакі от губки. Зараз мама їх давно хотіла, але я ніяк її не могла їх купити. Ну, просто я робила, мені стало жалко. Я собі не купила, я собі забула купити, ну, ладно. А Златі я також купила. Такі от губки прикольні. Потім детокс плюс омолодження, ну просто. От. Я їй показувала в обзорі, по-моєму, якщо не помиляюсь, Via Beauty. Да? Це так називається фірма? Ну да. Via Beauty. Ну, вроде норм фірма, но Just Kawaii мені все одно більше подобається. Тепер дивіться, отака от фірма. Ізюмі якась, я не знаю, я таку ще ніколи не пробувала. А, пробувала, ну, вона більш-менш нормально. Така от звичайна маска. Ну, то есть просто тут, як будто би вона з якоїсь картонки, оця от пакет зроблена. А я люблю більш такі от, ну, ніжніші пакетики. Ну, як ці. І просто тут просто наклейки наклеїла, щось такого зробила. Ради приколу. От. Написала. Це від мене. Такі от, коротше. А потім ще маска. Я її собі вже робила, тому що собі я також собі я також купляла. Отака от. Вона просто топ. Жалко, що я взяла тільки троє. Ну, на Златі, мені і мамі. Надо було собі ще більше взяти. Потім такі от патчі. Не знаю, мама ніколи собі патчі не покупала. Я вирішила її купити.
Це біо. Коротше, непонятна фірма. Ну, я таку не знаю. Я таку ще. Я тільки перший раз її взяла тоді в неділю, тому що я її ще ніколи не пробувала. І отакі от патчі. Ну, просто мама собі я не бачила, щоб вона робила собі колись патчі. Не знаю. Ну, я вирішила їй взяти. Так як я те, що я вам зараз покажу, то я це все ради прикола, да, поклала. Ну, не все. Ну, просто зараз буде, я саме тупе покажу. Це два пластира. Я не знаю, зачем я їх поклала. Потім ватна паличка. Ну там ще є. Сейчас почекайте. Там ще. От, ради прикола купила, о, купила, подарила їй ватні палички. Не знаю, ну, не знаю, навіщо, я сама не розумію. Потім таку от бусинку. Не знаю, навіщо, я хотіла прикріпити на пакет, але в мене не вийшло. <clears throat> Потім така масочка на лице. І просто наносиш, вона. От. Така от, я не знаю, що це за фірма. Це така. А, це. Ні, це не така фірма. Не знаю таку фірму. Потім тік-таки. От. Дві свічки. Як воно по-українськи, не пам'ятаю. І такі от кіндер. О, вроде це все, да. Да, це всі подарунки. Ну, то есть, от, дивіться. Такі от подаруночки. Зараз я складу назад і показую подарунки Златі, які я буду дарувати. Думала, що нічого тут вирізати. Ну, монтувати, може, даже не буду. Ну, не хотілося монтувати це відео. Але ні, тому що я вже випадково виключила відео. Придеться склеювати. У Злати подарунків менше, тому що я їй всякої фігні не робила. Тобто, дивіться, це така от маска. У мами, мама собі таку покупала і купляла, їй не сподобалося. <coughs> А Златі вроде така подобається, ну я вирішила подарувати. Ну, вона тут зразу і на шию, а я такі не люблю, чесно, не знаю, зачем я їх взяла тоді собі. І тут ще другий етап. Ну, ради другого етапу, напевно, взяла. Я вже сама не пам'ятаю. Потім такі самі губки, я собі їх не взяла. Ну, я забула, я вже казала так. <clears throat> Ой, так кажу. Я вже так. Я. Та що так? Зачем я кажу це так? Я вже казала це. Потім такі от патчі, вони такі, як і мами, тільки другої фірми. Ну, також золоті.
Потім такі патчі, вони Златі не сподобались, тому я їх вирішила їй подарити. Не сподобалось. О, блін, пластир відкрився. Ну ладно. Пластир, потім це у неї вже був він, просто вона взяла в мене маски і поклала їх на подарок. Ну, які в мене вже були. Ну, я вирішила також. Я стибзила її песа, поки вона. Потім дивіться, що я ще стибзила. Це златні перчатки. Ну, просто вона мене так вивісила цим, що вона взяла мої ці, я вирішила їй теж. Потім такий от бальзам. Ой, це не бальзам. Сейчас, що це? Та ё-моё. А, це бальзам. Ай. Бальзам, бальзам. Потім така маска, вона їй сподобалась, тому я вирішила її також взяти. Ну, я це вже казала, потім такі заколки, вона любить чорні, тому я вирішила їх також брати. Потім така ж звичайна масочка, як у мами. Потім її помада, яка в неї вже була. І бомбочка я купила. Потім такий от крем собаку, тому що Злата любить у нас собачок. Я вирішила також подарувати. Злата! У тебе впадає, так? Потім я знайшла таку фігню. Це Златі також вже була. <coughs> Потім, зараз почекайте. Отака от, знову ж таки, свічка. Я не знаю, як вона по-українськи. Сорі. Отака от ще одна. І ще одна. Да, ради прикола. Потім і остання це така от. Отакі от у Злати подарунки. Мені здається, їй сподобається. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. Я вам дарю. Стоп, стоп, так. Я вот щось постійно кажу стоп. Стоп, ну. Не знаю, вирізати це. Ну, ладно, не буду. Стоп. А, почекайте. Включайте, я вам хочу кое-що сказати. Я в суботу, ну, на 8 березня буду знімати їхню реакцію. І як я це все буду робити, ви вже тоді побачите. Ну, коротше, на цьому все. Всім пока-пока. Всім до побачення, всім пока-пока.